Хочу, щоб це окремо зараз вирізали про політику. Теми, які тригерять усіх. Скільки грошей залишилося, це питання. Не хочете задати цим питання? Давайте про це говорити. Хто цікаво буде цікаво віддавати ці гроші. Розбираємось, отримати такий флешбек, дуже велика куля в лоб. І що далі? В лоб, куля в лоб, в лоб, в лоб, в лоб, в лоб, в лоб. <laughs> Куля в лоб. Фух. Виріжемо це. Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Павловський. Сьогодні ми поговоримо з вами про політику. Моя суб'єктивна думка щодо новинної повістки дня. Почнемо з Міністерства оборони та Володимира Зеленського. Хочу вам процитувати одну цікаву історію. У Міністерстві оборони у дві тисячі дев'ятнадцятому році відповіли на численні запити народних депутатів Чорновол, Бондаря, Мамачука на деякі питання щодо того, що Зеленський отримував три повістки. Цитую. Для призову під мобілізацію громадянину Зеленському В О надіслалися повістки п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого, двадцять третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого та ще одна у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він їх всіх отримав, але громадянин Зеленський В О до військового комісаріату за викликом не прибув. Це цікава теза. Чому? Тому що у нас в Україні війна вже з дві тисячі чотирнадцятого року, ми це все розуміємо і знаємо, і ті відважні хлопці, які почали захищати нашу Україну ще з тих часів, вони сьогодні не розуміють, як це відбулося. Тобто сьогодні президент України ігнорував повістки та не приходив до військкомату. Це цікава історія, вона має місце на роздуми, але це в минулому. Та сьогодні ми бачимо, що Зеленський дійсно залишився в Україні, він нікуди не втік, хоча йому пропонували поїхати з України, навіть Сполучені Штати виділяли там окремий літак, щоб він безпечно покинув територію України, але він не погодився і сказав, що йому потрібні тільки набої для відсічі нападу ворога. Окей, це таке. Продовжуємо далі. Зараз я хочу поговорити про топові новини в Україні, про те, про що сьогодні говорить, наприклад, Facebook. Facebook говорить про те, що Зеленський підписав законопроект про мобілізацію. Сьогодні вона вже з двадцяти п'яти років. Раніше вона була з двадцяти семи, сьогодні вже тим, кому виповнюється двадцять п'ять років, вони підлягають під мобілізацію. Це робиться для того, аби більше людей можна було задіяти у війську. Чому? Тому що ми розуміємо, два роки різниця, так, але в ці два роки може входити там сорок тисяч осіб.
по всій території України, які є військовозобов'язаними. Є зараз розмови щодо бронювання людей до війську. Якщо людина сплачує податки, вона може себе бронювати, але податки незвичайні. Там, наскільки я пам'ятаю, двадцять тисяч гривень на місяць. Тобто ця людина повинна отримувати офіційно більше ста тисяч гривень заробітної платні, і щоб в неї виходили податки у двадцять тисяч гривень. Тому така відносна історія, відносне розуміння цих процесів. Зараз заходжу на Юрія Бутусова. Він дуже цікавий текст написав щодо затримання екс-офіцера Служби безпеки України Артема Шило. Хочу нагадати, що ця людина у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Володимир Зеленський прийшов на пост президента України, він був радником Офісу президента. Це людина Андрія Єрмака пряма. І потім Андрій Єрмак пролобіював його призначення на велику серйозну посаду у Службу безпеки України. Цитую Юрія Бутусова. Затримання НАБУ офіцера Служби безпеки України Артема Шило через розслідування корупційної схеми на Укрзалізниці. Резонансна подія в українській владі, яка вимагає відповідей на питання від Зеленського, Єрмака, Каміша та керівництва Укрзалізниці. Хочу нагадати, що це за історія. Це контракти двадцять другого двадцять четвертого років, коли Укрзалізниця купувала трансформатори у фірми-посереднику, яка належала громадянину Білорусі. Шило був призначений у двадцять першому році радником головного офісу президента Андрія Єрмака, а у двадцять другому році був призначений рішенням президента Зеленського начальником головного управління Служби безпеки України з контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму. Шило був на прямому контакті з Єрмаком та заступником голови офісу Татаровим. Усі питання, пов'язані з економічними справами Служби безпеки України по бізнесу, Шило вирішував за командами з Офісу президента. Це цікаво. І ще цікаво, є такий колишній журналіст, колишній народний депутат Сергій Лещенко, який сьогодні є членом наглядової ради Укрзалізниці. Він отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень заробітної платні на місяць і який контролює роботу Укрзалізниці, тобто слідкує, щоб там не було корупції, спілкується з усім, робить стратегічні якісь сесії щодо планування роботи, да, модернізації цієї Укрзалізниці. Але сьогодні Андрій Лещенко мовчить. Хоча він колишній журналіст, а журналістів колишніх не буває, але сьогодні Сергій Лещенко мовчить. Я йому написав, чому він мовчить, але я не отримав від нього відповідь. Але то й таке, слухайте, ми всі розуміємо, як у нас рука руку миє в Україні, як отримують посади, як тримають за ці посади, хочу розказати вам цікаву історію з особистого життя. На початку війни до мене звернувся один мій товариш, який має великий благодійний фонд, він допомагає там дітям, сиротам та дитячим будинкам. Дуже серйозну роботу робить, і він до мене звернувся з проханням про допомогу. Вони домовилися, це вже початок війни, наголошую, березень місяць, здається, або трошки пізніше, може серпень. Але неважливо. Він до мене звернувся і сказав, що слухай, Льоша, ми тут домовилися з Найком, щоб вони дали нам гуманітарну допомогу у вигляді одежі для дітей. Вони домовилися, що Nike виділив цілу велику фуру дитячих кросівок для українських дітей-сиріт. Тобто ця фура забрала всі ці кросівки, да, минулих колекцій, але вони нові, запаковані, приїхала в Україну і на кордоні цю фуру затримали. Затримали за поданням прокуратури, що це не гуманітарна, вони стверджували, що це не гуманітарна допомога, що це просто люди хочуть продати оптом або щось, але тим не менш, цю фуру затримали, арештували. І цей товариш е, попросив мене поїхати з ним до цієї прокуратури та поговорити на Західну Україну. Ми приїхали, зайшли в кабінет, нам зробили каву. І ми говорили про те, скільки кросівок нам треба віддати прокурору, щоб він зняв арешт зі взуття, які направляються для дітей. Він прямим текстом говорив, що нам треба триста пар кросівок, щоб він там частину віддав військовій адміністрації, частину там в якийсь дитячий будинок від прокуратури і таке інше. Я не витримав, я встав, сказав йому кілька ласкових слів, подзвонив своїм товаришам з Генеральної прокуратури в Києві, розказав їм про цю історію, і на наступний день цей арешт був знятий. Але цього прокурора не звільнили. І я уявляю, скільки людей, які хочуть допомогти війську, дітям, тим людям, які цього потребують, отримують супротив від таких ось можновладців, які арештовують майно під вигаданими якимись історіями. І ми повинні розуміти, що сьогодні навіть та система «Шлях», яка в Україні працює, хочу нагадати, що це система для волонтерів, які можуть виїжджати за кордон. Вона працює саме для того, аби люди виїжджали за кордон, забирали гуманітарну допомогу та поверталися в Україну. Ця система зараз одна з основних тригерів корупції в Україні.
Близько п'ятдесяти тисяч українців, чоловіків призивного віку, виїхали за допомогою цієї системи «Шлях» за кордон. Один виїзд коштував від семи до десяти тисяч доларів. І в мене питання, хто ці гроші міг отримувати? Це міністр, це люди, які ініціювали створення цієї системи. Хто отримував? п'ятдесят тисяч людей, десять тисяч доларів. Уявіть, які це цифри. Ну, що говорити про корупцію? Давайте подивимося на голів Т Ц К, територіальних центрів комплектування. Давайте звернемо увагу на їх життя, на їхні автівки, на те, скільки готівки в них знаходять, коли в них проходять обшуки. Ось ці офіцери, офісні криси, які сидять в цих центрах комплектування, здирають гроші з людей, щоб ті відмазалися від армії і потім собі просто залишають посаду та їдуть до Іспанії, купують собі нерухомість та зустрічають кожен захід сонця з кавою на березі моря. Давайте спитаємо, чи коли дивлячись на ці всі моменти, чи залишається у наших військових мотивація захищати таку країну? Коли така несправедливість існує, коли військовий, який отримав поранення, не може отримувати учасника бойових дій більше ніж півроку, коли військовий отримав поранення і він не може отримати більше року виплати, скажіть, будь ласка, звідки ця мотивація може братись? Так, я розумію, сьогодні не можна говорити погано про військо, про Україну, про владу. І я не говорю погано, я говорю просто факти, які всі ми з вами знаємо. І ті люди, які одягають вишиванки в Україні, займають високі посади, я зі свого досвіду вам говорю, це люди найбільше дотичні до корупції в Україні. Я дивлюся на це все таким чином, що Україна сьогодні вона повинна пережити те, що вона має. Чому? Тому що всі ті люди, які голосували за Януковича, за Медведчука, за інших посіпак Кремля, які продавали бабусі, які продавали свій голос за гречку, за набор їжі, вони відповідальні за те, що сьогодні відбувається. Не молоді люди, які гинуть на фронті двадцять років, вісімнадцять, а ті люди, які привели до цього. І сьогодні вони говорять, що треба депортувати чоловіків призовного віку в Україну, щоб відправити їх на війну. В мене питання.
А ви не хочете відправити всіх тих людей, які працювали на державні служби категорії А, це високі посади, на, на фронт, які довели Україну сьогодні до того, що ми маємо. Сьогодні гинуть десятки тисяч найкращих українців. В мене така думка, що якщо Захід не дасть допомогу Україні у вигляді зброї або фінансування, то Володимир Зеленський вийде зі зверненням до народу і скаже: шановні українці, Захід нам не допомагає. Вони не виконують свої зобов'язання. Ми вимушені капітулювати. Ось чого я боюся. Тому що ми залежимо сьогодні не від українського народу, не від українських воїнів. Ми залежимо від підтримки Заходу, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. І сьогодні ми бачимо, що вже йде дуже велика протидія для того, аби допомогти Україні. А що буде через рік? Давайте дивитись не на тиждень вперед, а давайте дивитись на два роки попереду. Хтось говорить про кредити для України. Які кредити? У мене питання. З дев'яносто першого року гривня обвалилася у шість разів. У шість разів. Сьогодні курс долара тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок за один долар. У дві тисячі восьмому році курс був п'ять гривень або шість гривень за один долар. Тільки в п'ять раз за останні п'ятнадцять років гривня обвалилася. І це не просто гривня обвалилася, це обвалилася економіка України. Це обвалилися надії українців на світле майбутнє. І що далі? Давайте розглянемо, якщо нам дадуть сто мільярдів кредиту. Хто буде віддавати ці гроші? Моя бабуся, може ваша, яка отримує пенсію три тисячі гривень, без моєї допомоги вона би сьогодні просто не змогла існувати як людина. А це все політика. І тут не пройде таке, що я політикою не цікавлюся, в мене своє життя. Прямо протилежно, політика впливає на життя ваших дітей, ваших близьких людей. Але ми повинні шукати причину наслідок, не розбиратись з наслідками постійно. Восьмий рік, чотирнадцятий рік, двадцять другий рік, дев'яносто перший рік. Ми постійно розбираємось з наслідками. Хочу розказати особисту також історію. У дві тисячі дев'ятнадцятому, та вже був Володимир Зеленський, мене запросили бути радником міністра інфраструктури. Був такий Владислав Криклій. Ми обговорили, чим я буду займатися. Він дав мені три тижні, щоб я ознайомився з внутрішньою політикою міністерства, там всі документи, підписав він указ. І якогось дня я виходжу з міністерства, зробив селфі просто на фоні міністерства і написав, що я став членом команди міністра інфраструктури і буду займатися різними проектами. В більшості випадків це комунікація з донорами для розвитку різних важливих інфраструктурних проектів в Україні. І що ви думаєте, через півгодини мені телефонує його помічниця, вона була керівником патронатної служби. І вона сказала, що приказ міністра відміняється. Той, хто дзвонив, він знає, що я не закривав би очі, де розкрадають бюджет на школах, на лікарнях або на пенсіонерах. Я би на це очі не закривав би, я би про це говорив би. А вони мають високі посади, за які вони заплатили або грошима, або якимось послугами. І це українська система. Українській системі не потрібні були молоді, прогресивні менеджери, які готові були драйвити державні процеси. Повернемося до Арсенія Яценюка. Згадаємо його стіну з Російською Федерацією. Давайте згадаємо бюджет тієї стіни. Зараз я дивлюся в Гуглі. Я хочу, щоб е, зараз наш монтажер потім вставочку зробила, яка це стіна, щоб ви просто зрозуміли, що куля в лоб називає стіною. Ось ви зараз бачите, це не стіна, це просто оцей колючий дріт в полі. На це виділили два з половиною мільярди гривень. чотириста три кілометри. І скажіть, будь ласка, яка в мене мотивація платити податки в країні, де колючий дріт на чотириста кілометрів коштує два з половиною мільярди гривень? Можна мені підряд такий взяти, щоб я на два з половиною мільярди гривень будував цей колючий дріт? Це просто людей в Україні вважають неразвитими. Тому що якщо люди їдять оце, то вони будуть їсти і гречку на виборах. Це є політична грамотність. І кожна людина, яка, я вважаю взагалі, я хочу знову таки підкреслити свою суб'єктивну думку, що коли людині виповнюється вісімнадцять років і вона хоче йти голосувати, їй потрібно здавати екзамен з політичної грамотності. Свобода людини закінчується там, де починається свобода людини іншої. Ось так повинна працювати демократія. Якось Вінстон Черчилль сказав, що розв'язують війну завжди люди в дорогих костюмах, а закінчують цю війну звичайні перехожі. Тому думайте, я з вами, Олексій Павловський, говоримо тільки правду.